Ми поговоримо про гойдалки, коли сьогодні було плюс два кілограми, завтра мінус два кілограми. Що це взагалі таке, куди бігти і що з цим робити? А, дивись, твоя вага, вона складається із жирової маси, із м'язової маси та із води. І води тут більше, ніж половина. Тобто оці всі коливання, які ти бачиш, це все вода. І, по-перше, це нормальні коливання, тобто від цього треба взагалі відстати. Але якщо в тебе паніка, ти береш, записуєш свою вагу протягом місяця, дивишся, що вона в тебе ось так буде е, змінюватись, і якась цифра буде повторюватись. Ота цифра, яка повторюється найчастіше, це є твоя фактична вага. Все інше – це все коливання водички. Тепер, як мінімізувати ці коливання? Найважливіше і ключове – це твій режим дня. Чим більше твій режим дня схожий на гойдалки та американські гірки, тим більше твоя вага буде пригати туди-сюди. Бо просто твоє тіло, воно пристосовується до того скаженого режиму дня, яким ти живеш. Бо, наприклад, сьогодні ти можеш забути пообідати, завтра поснідати, післязавтра ти наїсишся суші в дванадцять ночі, а потім ти взагалі не спиш. І твоє тіло просто пристосовується таким чином до екстремальних умов, в які ти його поміщаєш. Так, якщо ти живеш ось так, от по ось такому графіку, то це екстремальні умови для тіла. Тому що чим стабільніше йде твій сон, твоя їжа, твої фізичні навантаження, тим це для тіла краще. Тому перше, що треба думати, це про режим для тіла. Не тіло впихувати туди, в ту реальність, де ти живеш, і там все відбувається хаотично, а щоб все було комфортно для твого тіла.